В Олександрії в черговий раз намагалися вирішити конфлікт навколо прокладання високовольтного кабелю на Заводському мікрорайоні. На спеціальну комісію, яка зібралася для врегулювання цього конфлікту, запросили представників Кіровоградобленерго, Заводського мікрорайону та району восьмої школи, міських депутатів, представників житлово-комунального господарства, водоканалу, міськгазу та архітектури. Представник Заводського мікрорайону пояснив, чому жителі вулиць Пушкіна, Чапаєва та Краснодонців протестують проти прокладання кабелю поруч з їхніми будинками.
Застереження в тому, що будуть проблеми в нас з цим, ну, допустимо, ремонтні роботи якісь робити. Дозволу ми не отримаємо на те, щоб можна було там і водопровід, і там газову трубу відремонтувати. І є люди, які больні серцем. Получається, якщо кабель буде проложений внизу в землі і в этом, ну, йде високовольтна лінія вверху, зона цього, ну, як електро поля магнітного. І стосовно здоров'я також.
Інженер обленерго запевнив, що проводити ремонтні роботи газової мережі чи водогону після прокладання кабелю ніхто не заборонятиме. Але перед початком робіт необхідно буде отримати дозвіл на їх проведення, а представник обленерго має бути присутній при цих роботах, щоб кабель не був порушений. Окрім того, кабель такої потужності, за словами енергетиків, за існуючими нормами не потребує захисту від електромагнітних полів. Представники водоканалу та міськгазу пояснили, що проект обленерго з прокладання кабелю виконаний в межах чинного законодавства і без порушень, небезпеки для жителів мікрорайону не несе.
Там 64 абонента. Значить, ми погоджували, і цей проект виконаний з дотриманням санітарної зони, значить, не пересікаються з нашими мережами. Якщо будуть пересікатися, то, значить, там буде виконана станція катодної защити, тобто буде передбачено, щоб, значить, наші мережі, які там є, або мережі, там більше мережі абонентів, вони є власністю, вони за свої кошти прокладували сталеві трубопроводи водопостачання, то буде передбачена наша станція катодної защити, яка буде працювати і не допустить там порушення цих мереж водопровідних.
Всі роботи, які проводяться обленерго по прокладці кабеля, ми контролюємо місця перетину зі своїми комунікаціями, кожне місце, виїжджаємо на місце. І стосовно того, що там проводять такі земельні роботи, це буде заважати по ремонту газової мережі чи ще щось, ніяких питань там немає.
Як пояснили на комісії жителям Заводського мікрорайону, отримати ордер на земельні роботи нескладно. Зробити це можна у дозвільному центрі за кілька днів. Однак, як пояснив житель Заводського мікрорайону, люди не вірять обіцянкам. А от мешканці восьмої школи неабияк стурбовані тим, що тривалий конфлікт не дозволяє забезпечити їм надійне електропостачання. У підсумку засідання учасники вирішили провести збори жителів з усіма відповідними службами вже безпосередньо на Заводському мікрорайоні.